Вже через три роки в Україні має бути трирічна профільна середня освіта. Йдеться про навчання в десятому, одинадцятому та дванадцятому класах. Два основних напрямки – академічний з поглибленим вивченням предметів та підготовкою до вишів та профільний з професійною орієнтацією, вибором професії та швидким виходом на ринок праці.
Навчання в старшій школі буде тривати три роки, це з десятого по дванадцятий клас. Другий момент. Академічні і професійні ліцеї – це окремі юридичні особи, які мають бути відмежовані від гімназій, і, відповідно, стратегічна мета – мати ліцеї по всій країні, де будуть лише десяті-дванадцяті класи. А навіщо це робиться? Тому що десяті-дванадцяті класи – це період, коли дитина орієнтується в професії в десятому класі, а в одинадцятому-дванадцятому визначається зі своїм подальшим шляхом. І цей шлях може далі бути вихід на ринок праці і опанування певної професії, відразу робота, або продовження навчання у вищому навчальному закладі.
Наш проєкт вже протягом року підтримує розробку стратегії цієї реформи. Ця стратегія на десять років. Реформа триватиме до тридцять третього року. На сьогоднішній день ми спілкуємося з громадами. Запорізька область – це чотирнадцятий регіон, в який ми приїхали. І хочемо почути їхню думку щодо цієї реформи і того, як вона має бути втілена.
Надія Кузьмичова вважає, що вибір професій та побудова освітнього процесу відбувається зараз досить консервативно. Зокрема, в дітей дуже обмежена свобода вибору. Реформа ж передбачає більше можливостей для цього. Перше, дитина обирає профіль, за яким буде вчитися. В межах цього профілю може обрати предмети для поглибленого вивчення. Друге, вибір предметів поза фахом, аби бути всебічно розвиненою особистістю. Наступний момент реформи – оснащення старшої школи, устаткування, лабораторії, можливість експериментувати тощо. Все, що потрібно для поглибленого вивчення конкретних дисциплін.
В межах кожної області до цього моменту вже з громадами на рівні обласних адміністрацій опрацьоване їх бачення, які заклади в майбутньому стають ліцеями і буде організована саме ця компонента, які заклади будуть понижувати статус і ставати гімназіями і готувати учнів до якісного вибору чи академічного, чи професійного ліцею, і в цілому, як виглядатиме мережа Запорізької області в даному випадку в майбутньому в контексті повноцінного впровадження реформи старшої профільної школи.
Чому це важливо? Я приведу тільки один приклад і скажу, що на сьогоднішній день на ринку праці в Запорізькій області ми маємо дефіцит більше ніж сімдесят відсотків робітничих спеціальностей, які актуальні зараз, і ми розуміємо, як вони будуть актуальні після нашої перемоги. І саме ця реформа, реформа профільної середньої освіти, вона покликана для кожної дитини визначити траєкторію його руху, профорієнтувати та надати ті знання і компетенції, які він зможе реалізовувати в економічній сфері, в відбудові нашої держави.
Перша мета обговорень – цінність та зміст самої освіти. Друга – сформувати мережу освітніх закладів. Таким чином, по всій країні будуть діяти дві тисячі ліцеїв.
Мова йде не про закриття, а про призупинення надання освітніх послуг з урахуванням обставин. Але це не означає, що закривається можливість доступу до здобуття чи то професійної освіти, чи то в майбутньому вищої освіти. Е, кількість не завжди дорівнює якість. Це не та не пряма кореляція. Розумієте, ми працюємо на якість і на доступ.
Таким чином, аби стати ліцеєм, нинішні заклади освіти муситимуть відповідати умовам реформи. Це і матеріально-технічна база, і певна кількість дисциплін для вибору поглибленого навчання, і відповідна кількість школярів в паралелі, і багато іншого. Крім того, на формування мережі закладів впливатиме і демографічна ситуація. Вже сьогодні учнів початкових класів відчутно менше за старшокласників, а саме вони формуватимуть через кілька років учнівський склад десятих-дванадцятих класів. Для реалізації реформи старшої школи в Запорізькій області є кілька сценаріїв, зазначила Людмила Бухаріна. Це базовий, оптимістичний та песимістичний. В ході обговорення розглянули всі три. Який сценарій реально вдасться втілити в життя, покаже час. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.